Друзі, трошки позитиву. Анекдот такий в інтернеті ходить. Тобто, <laughs> крилата ракета пролетіла над Буковеллю, і 10 депутатів отримали УБД, а 23 прокурори отримали інвалідність. <laughs> Ну, так, отак у нас працює, це таке у нас життя сьогодні, друзі. І до серйозного. Хочу, друзі, щоб ви подивилися знову ж таки бусифікацію, скільки оцих тилових крис ловить людей, а цю взагалі людину привезли на каталки на якісь, я не знаю, звідки вони з лікарні забрали, чи я не знаю. От подивіться, будь ласка.
Куди ви?
Їде слідчо оперативно.
Слідчо оперативно.
Бачили, так? От. Що ще? <clears throat> Вчора спілкувався зі своїм товаришем, він на передовій, і він каже, як тільки ти від'їдеш там скількись там 5-7 кілометрів буквально від нуля, і вже ти бачиш більше і більше військових там.